Так, друзі, всім привіт! Е, Пройшло чотири дня після того, як ми скосили нашу полуницю, і сьогодні ось такий має вона вигляд. Вже пішов новий молоденький листочок, гарний. Ви спитаєте, для чого ми це робимо? А хрен його знає. Так, робимо. Воно нам так нравиться. Ні, дійсно, е, це шутка. Е, Робиться це для того, щоб е, тут був старий листок, десь трошки з плямами був, ну, різні хвороби. Е, Ми його очищаємо, все виносимо з ділянки. Е, Полуниця вже перезагружається і закладає майбутній врожай нам на наступний рік. Е, Зразу після того, як ми скосили, ми обробили фунгіцидом на основі міді. І через е, двадцять днів ми будемо вже працювати інсектицидом від кліща і різними фунгіцидами від різних хвороб. І будемо доглядати. Обов'язково будемо обрізати вуса, тому що у нас зараз нові буде кидати вуса, але ми їх будемо обрізати для того, щоб на наступний рік наша полуниця нам дала гарний врожай. Ось так, користуйтесь, будьте здорові, всім гарного дня.